Соціальна робота з сім'ями, що перебувають у складних життєвих обставинах – це один із пріоритетних напрямів роботи Хмельницького міського центру соціальних служб. Надійним помічником для кожної такої родини є фахівець із соціальної роботи, що виконує низку завдань. Зокрема, оцінювання потреби в соціальних послугах, формування індивідуального плану соціального супроводу, допомога в оформленні документів, надання індивідуальної або групової психологічної підтримки, залучення до тренінгів, інформаційно-просвітницька робота. Ключове завдання – раннє виявлення сімей, які потребують сторонньої допомоги задля надання якісної, комплексної і своєчасної допомоги. За детальною інформацією звертайтеся за телефоном нуль шістдесят вісім сімсот двадцять дев'ять шістдесят двадцять дев'ять. Хмельницький міський центр соціальних служб. Працюємо усі, щоб допомогти кожному.